Такий кущ із ягодками. Ку-ку, а хто тут такий красавчик? Хто? Хто красавчик? Ось така фоточка на полароїд вийшла.
Ой, япона мать.
Ну. Ось так, ось так, ось так ножками. А де ножками? Ось так, ось так, ось так ножками. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Да? Ось так ножками. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так ножками. Давай ще. Давай ще. Бім-бім-бім-бім-бім-бім. Пік. Давай ще. Хто возмущався? Хто карапусь такий возмущався? Хто возмущався? О, хто возмущався? Хто тут возмущався? О, ось так, ось так, ось так, кажи. Ось так, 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 ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Хто прийшов? Ку-ку, а хто тут такий красавчик? Хто? Хто красавчик? Кому завтра п'ять місяців? Кому сина? Кому? Кому п'ять місяців? Всім привіт! Добрий день! Ми відзняли відео, да? Зараз відео буде в кімнаті. Ой, якщо чесно, то взагалі не в захваті. Коля, то понятно, завжди не в захваті, коли ми відео знімаємо. Але я теж, бо ніфіга не виспалися, сьогодні була е, пекельна ночка, да, сина? Да? Да, кажи. Ой. Нічого не хотілося робити, але знала, що треба. Добре, що такі є треба. <laughs> Благодаря ним ось так, да? У сина будуть гарні світлини, гарні відео, да? Ой, я взагалі не хотіла навіть голову мити. Але, сину, все заради тебе. Все заради тебе, да. Фу, сьогодні, я не знаю, з півтретього чи з двох, практично до чотирьох я його не могла вложити. <laughs> Потім він проснувся в сім і все вже. То ми з ним зробили їсти, да, стірку вже зробили, зараз вивісимо. Коротше, займаємося, да? Двіжом Парижем.
І що ти мені скажеш, сину? Що ти мені скажеш сьогодні? Цю? Цю? Ой. Да? Да. Ой, блін. Сину, як то ми дамо ради сьогодні? Як? Не знаєш? Бо мама теж не знає. Може, мама з тобою поспить, да, в обіднішній сон? Хоча більше за все, що в обіднішній сон ми підемо гуляти з ним. Фіг мені, а не сон, поняли? Можливо, хтось іще турбується. А я думаю, що ви зрозуміли, звісно, по минулих відео, але все-таки ще раз, напевно, скажу, що проблеми із уже немає. Мені тоді, як пройшло, вже і таблеток я не п'ю, нічого не роблю. Все, в принципі, пацан сає цицюху, все, все, що я можу робити. Мама тут зготувала, ой, гречку з цибулькою і шампіньйонами. А тут котлеточки. Стьопа поміг мені тут. Хоп, давай. Котлеточки із м'яса і то саме цибулька і гриби там. Трішечки м- манної крупи і яєчко, сіль, перець. Торт дуже солодкий, але смачний. Куди ж вас так поставить? Котлеточка сюди. Дуже смачно. Угу. Да, огонь. В духовці запечені. Файно би сісти поїсти взагалі. М. <laughs> Ображений. Мама твоя дуже смачно готує. Ти поймеш скоро. Ось така фоточка на полароїд вийшла. Сина. Ти красавчик. Пустий ненадовго. Ну, м'яч, включи, щоб він качався. Там треба одиничку, наверное. О, о.
Да, потім буде все погулятися.
Баді вже йде. <laughs> Баді, чого в тебе моя волосина на, на морді? А дивись, хто там прийшов, сина. Хто там зараз йде? Хто там іде? Ку-ку. А гу-гу, а гу-гу. А тут а хто? А хто там? Хто там? Бррр. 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 Баді, баді, іди сюди, баді, іди сюди. <laughs> Бо зараз взуття забере. Ди-ди-ди-ди-ди, дурна. Привіт. Ой, ё-моё, що це за прическа?
Прическа, прическа, хто кого урвав?
Нарядна дама. Я.
Хто кого урвав, прическа? Привіт.
А це не до тебе прийшли. Чого ти так радуєшся? Баді, баді, нет.
Все, виключила.
<laughs> Баді, реакція нарешті.
Распаковку.
Да, он тільки наверху, бо он зверху.
А у вас жарко.
Ну, а як?
Ничего. Ничего. Ой, Япона, мать.
Ну.
О, бляха.
Ну, тільки треба їх помити, бо вони цей.
Бляха. Тоже дорого-богато.
Ну да, скажи. Упаковка сама то точно дорого багата.
Ага. Ну, о май. Але прикольно було б, якби такий этот, не було?
Що-що?
Блюдечко. Гля, ще й ложка.
Але наоборот, воно мені кажеться, що прикольно, що там біле. Мені кажеться, що як розпакувати, буде дуже гарно.
Прикольно, але не буду.
Угу. Не буду, хай лежить е, до лучших времен.
Знаєш, як ото? Блін, ну класно.
В, сер... в сервант поставиш.
Знаєш, як я це ж хотіла тобі сказати, як раніше було. Як приходять гості, ні, як приходять гості, будемо з серванта доставати.
Подарили.
Степа, як будеш до мене приходити в гості з тьолочкою там, наприклад.
У нас даже не доставали, у нас просто так в серванті стояло і все. То не брать.
Як будеш до мене приходити в гості зі своєю невехою, я буду доставати.
Думаєш, цей сервіс доживе?
Як не розіб'ю його.
Буде.
Да. І будемо пити чай. І будемо пити чай. Або каву. Да?
Ти моя булка. Бе, каже. Ми на прогулянці. На вулиці, до речі, не так холодно, як я собі думала.
Стоп, стоп. Добре. Ми йдемо гуляти з Баді. Якась така задрочена. <laughs> Не знаю. Син вередун. Я не виспалась, замучилась. Коля на другій зміні. Нічого мені не хочеться. Вітя оце ході. Сину, ой-ой-ой. Ти весь в слюнях. Блін, я не взяла наушники. Треба мені сестрі позвонити. Бо я їй вже два тижні дінамлю. От така я хороша людина. <laughs> Добре, що батькам кожного дня дзвоню. Ой, а оце постійно позвонити, з ким потеревенити, це мені треба мати настрій. Добре, що ви ще не в прольоті. А якщо чесно, кожного дня не хочу монтувати влог. Не хочу. Кожного дня знімаю, щось монтую, викладаю, але просто змушую себе це робити. Змушую, бо кожного дня бачу, що кап гроші, кап гроші, кап гроші. Ото таке. Гроші збільшуються. І я така думаю, ні, мені треба, мені треба кожного дня робити. Баді, щоби заробляти. Мені треба знімати, мені треба розповідати. Мені завжди є що розповісти. У мене кожен день щось цікаве, щось нове, щось трапляється і так далі. <laughs> Але не завжди є настрій просто то робити. Теж, як би, яка би я активна, позитивна не була, молодець, як білка в колісі, але я теж задовбуюся. Часто це не показую. Але такі дні є. Коку пирожок. Пирожок сьогодні теж щось ве і ве. Не нравиться йому нічого. Да? Іди ми, кохання. Треба тебе витерти. Дивіться, як гарно. Баді, такий кущ із ягодками. Не знаю, як він влітку виглядає, бо ніколи не звертала на, на нього уваги. Але думаю, що моя мама таке захотіла б додому. <laughs> Такий кущ плетючий. І він не вверх, а в боки плететься. Дуже красивий. Взагалі зараз дуже гарно. Е, так все жовтіє. Просто, хоч і зараз прекрасна погода, бо в листопаді буде... Добре? Гірше, звісно. Все посипається, будуть дощі, буде холодно і так далі. Зараз то прекрасна осінь. Але не знаю, якийсь в мене сьогодні день хандра. Баді, стой.
Стой, баді. Але, звісно, зараз краса неймовірна. Подобається. Сину, а тобі подобається? Ще будемо зиму з тобою зустрічати. <gasps> Першу зиму, да? Зараз у нас перша осінь, потім буде перша зима. Баді, ходи. Сніжок. М-м, моя ти буба. Виглядає тут щось, де там п'ятерка. Виглядає, виглядає. Я його так повернула, бо в нас, ну так вроді вітер невеликий, але все рівно, щоб у лице йому не дуло. <laughs> І цей винюхує тут бігає. Хто там ножками тіліпав, га? Хто там ножками, буба моя?
Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах. А наступний влог, напевно, завтра. Да, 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 завтра.